Для пропрацювання нижніх вій нам знадобиться ось такий скотч. Так як ми вже наростили верхні війки, нам потрібно їх зафіксувати. Це скотч на тканевій основі з Аліекспреса. Знімаємо липкий шар об руку двічі, обов'язково. Я вже наростила верхні війки, зафіксувала їх скотчем і обов'язково обезжирила нижні війки. І тоді приступаю до нижнього нарощування. Я працюю з планшетки, тому я повертаю планшетку від себе. Як саме, дивіться на відео далі. На даній роботі я використовувала шоколадні війки вигину Б п'ятої довжини для нарощування нижніх вій. Ось таким чином я знімаю війку, макаю її і ось таким чином, спираючись легенько на щоки клієнта, ставлю від себе, слідкуючи за зоною сцепки, обов'язково. Ще раз. Повертаємо, макаємо і ось таким чином ставимо. Нарощую я приблизно через одну, через дві-три війки в об'ємі два-три Д в товщині нуль один. Обов'язково дивлюсь, щоб війки нарощені не сцеплялися з пушковими, тому що на нижніх війків дуже багато пушку або мало помітних вій. Щоб вони потім не тягнули клієнта, ми обов'язково маємо слідкувати за те, щоб вони не щіплялися одне з одним. Виділила, поставила. Якщо потрібно, вирівняла і перевірила площу сцепки. Таким чином я пропрацьовую все око. Інколи дівчата люблять в аніме-ефект, просто щоб цих нижніх війок було кілька штучок. Тут ми домовилися, що тут будуть більшість вій нижніх нарощених, так, щоб вони були ніби промальовані туш'ю. Хоча насправді в цієї клієнтки досить свої довгі вії, і коли вона малює туш'ю, там навіть нарощувати не потрібно. В неї дуже густі довгі вії. Тут мені дещо не сподобалась ось ця війка, бо вона трошки нижче росте, тому я вирішила її зняти і наростити на сусідню, яка вище росте. От, тому ось таким чином переробила, щоб результат мені сподобався. Зараз я трошки перепідтягую скотч, щоб мені верхні вії не заважали.
Коли ми попрацювали з нижніми війками, ми знімаємо скотч. Я акуратно притримую пінцетом верхні війки, щоб їх не дьоргати і щоб клієнту не було неприємно. Ну, насправді цей скотч краще кріпиться до шкіри, ніж до вій. Свій він досить легко знімається, дуже комфортно з ним працювати.